Високі досягнення студентів на державному та міжнародному рівнях, розвиток масового спорту та потужна спортивна інфраструктура. СумДУ називають університетом спортивних можливостей. Сучасна спортивна інфраструктура Сумського державного університету – це понад сорок спортивних об'єктів, зокрема, палац студентського спорту, центр пляжного волейболу, водновеслувальна і лижна бази, стадіони, майданчики зі штучним покриттям, танцювальні та тренажерні зали, позаміська спортивно-оздоровча база «Універ». Спортивні споруди СумДУ – це основна тренувальна та змагальна бази для юних спортсменів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. З них щороку близько п'ятдесяти спортсменів обирають Сумський державний університет для професійної освіти та продовження спортивної кар'єри. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у СумДУ з'явився перший в Україні центр пляжного волейболу, в якому є можливість тренуватися та проводити змагання в будь-яку пору року. У складі центру два волейбольних майданчики зі штучним підігрівом підлоги та піску, трибуни для глядачів, сучасні роздягальні і душові кімнати, приміщення для тренерів та допінг-контролю спортсменів. На базі центру пляжного волейболу СумДУ проходять підготовку як спортсмени СумДУ, так і волейболісти національних збірних команд України.
На сьогодні тут зібрані найкращі спортсмени з усієї України, особливо в зимовий період, для того, щоб підтримувати свою спортивну форму, вони їдуть до нас, тому що в нас теплий пісок, добрі умови по харчуванню, по проживанню і взагалі Суми є одним із родоначальників пляжного волейболу в Україні.
Із дві тисячі вісімнадцятого року в СумДУ діє Східний державний центр олімпійської підготовки з легкої атлетики. Центр забезпечує підготовку національної збірної, проводить навчально-тренувальні збори. Щодня тут тренується близько сімдесяти легкоатлетів СумДУ.
У нас дуже багато кандидатів в майстри спорту, майстрів спорту. У нас два майстра спорту міжнародного класу, у нас учасники Олімпійських ігор. Наш вихованець Олександр Погорілка був учасником літніх Олімпійських ігор в Токіо.
де достойно представив Україну в естафет, з естафетного бігу.
У СумДУ створено дев'ять спортивних центрів, які займаються розвитком сорока двох видів спорту та забезпечують роботу вісімдесяти п'яти спортивних секцій. Найпопулярніші серед студентів – спортивні ігри. Студентські команди СумДУ змагаються на спортивних аренах України із баскетболу, бадмінтону, волейболу, гандболу, тенісу, футболу. Баскетбольний клуб СумДУ виступає на чемпіонаті України серед чоловічих команд вищої ліги як у класичному баскетболі, так і в баскетболі три на три. У СумДУ діє Центр спортивних єдиноборств. Для цього створено чотири зали для занять з боротьби та дві легкоатлетичні зали, де тренуються студенти та вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Спортивний басейн СумДУ – це шість доріжок довжиною двадцять п'ять метрів, дев'ятсот шістдесят кубічних метрів води. Загалом на базі університету три плавальні басейни. Басейн очищується унікальною гіпохлоридною установкою, тому вода не має неприємного запаху і не викликає алергічних реакцій. Гуртожиток «Готель Олімпійський» – це понад сто п'ятдесят комфортних готельних номерів для проживання, кафе, конференц-зала. На базі університетської клініки СумДУ діє Центр спортивної медицини. У центрі проводять комплексні обстеження спортсменів, надають допуск до змагань, проводять лікування та виконують наукові дослідження. Центр спортивної медицини надає медичні послуги широким верствам населення. Діє відповідний договір з Нацслужбою здоров'я України.
Ми робимо все для того, щоб адаптувати нашу програму до сучасних реалій. У нас введені такі курси, як фізична терапія при вибухово-мінних пораненнях, фізична терапія при політравмі. Ось, починаючи з наступного року, студенти будуть вивчати фізичну терапію у осіб, що перенесли ампутації кінцівок.
триста студентів СумДУ входять до складу обласних та національних збірних команд України, сто дев'яносто спортсменів – призери міжнародних змагань, двадцять три – учасники і призери Олімпійських ігор. Суттєво знаковими стали перемоги спортсменів СумДУ під час воєнного стану у дві тисячі двадцять другому році. Команда з дзюдо на Європейських університетських іграх дві тисячі двадцять два Польща виборола вісім медалей та стала володарем переможного кубку. А у вересні на студентському чемпіонаті світу з єдиноборств Туреччина спортсмени СумДУ виграли чотири золоті нагороди.
СумДУ – чемпіон загальнокомандної першості всеукраїнських зимових універсіад у дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках, срібний призер Всеукраїнської літньої та зимової універсіади у дві тисячі двадцять першому році. А у дві тисячі двадцять третьому році команди університету вибороли титули чемпіонів та призерів на змаганнях літньої універсіади України. У січні дві тисячі двадцять третього року на Всесвітній зимовій універсіаді у США на змаганнях із біатлону студент Дмитро Грущак виборов срібну нагороду і тим самим підтвердив успішність СумДУ на міжнародних спортивних аренах. СумДУ – університет спортивних можливостей.